Кажуть, ви не боїтеся? В один прекрасний момент він може звернутися як карточний домик. У нас он обвалився потолок. Хорошо, що нікого вдома не було. Там така дирка і такі глиби впали, що якщо б був хтось, то понятно. Воно і так зараз всі бояться, ну а ми вдвойне боїмося. А тепер осталось дві. Тут ось дуже багато баклажок з пива. Вот. Оце таке. Раніше дівчатки-активісти приходили до війни і убирали, тут була чистота. Вона каже, ну, а, а вообще, кажу, не ми, а ПЦУ. Тому що це вони. Дивлюся, стоїть чоловік сім, вісім отам біля забора, фотографірують, дивляться. І потім, я так розумію, що це екскурсія. Неділь несколько підряд. Оце приїжджають і дивляться. Не, неприятно, якщо по правді сказати. Я думаю, приїхали, а <laughs> дивитися тільки на розвалини і все, більше нічого. Більше нічого дивитися. І е, доска, яка висить, що тут жив Сковорода.
Але на останньому засіданні перед війною нам кошти не були виділені. Нашого бюджету не вистачає для того, щоб провести ці роботи.
Зараз війна, до якої там ніхто не готувався і ніхто її не планував. Це скоригувало там всі плани без виключення на двадцять другий рік.
Влізли в долги великі. Будинок старенький, який потребує ремонту. Ну, другого виходу у нас немає.
Ну, короче, унитаз в доме был и вода. Все. А то я людей прошу, чтобы мне сохли и трещали. <laughs> Я боялась.